Тернопіль не перший рік купує тролейбуси чеського виробництва, які попередньо експлуатували на дорогах європейських країн. Тролейбусний парк міста поповнився вже десятком таких машин.
Хочу наголосити про те, що вони досить успішно працюють на маршрутній мережі, вони є достатньо комфортними і вони є достатньо вмістимими. І, напевно, самі пасажири міста Тернополя зауважили про те, що таких навантажень на зупинках зараз немає, тільки по тій причині, що дійсно ми 10 цих одиниць випустили на маршрутну мережу, 5 в 12-му, 5 в 13-му. Вони є досить об'ємними. Одночасно вони можуть на борт брати до 160 пасажирів.
Новий електротранспорт місто самостійно придбати не може. Вартість одного нового тролейбуса близько 2 мільйонів гривень. Зі слів Ігоря Мединського, держава категорії пільговиків розширює, а от фінансування на придбання чи обслуговування електротранспорту не передбачене взагалі.
З 2009 року жодна копійочка не поступила, що стосується оновлення, ремонту, утримання електротранспорту чи допомога в ремонті тягових підстанцій. Абсолютно. Нам держава нормально дала масу пільгових категорій і, що характерно, якби дала зрозуміти, от ви собі, ми вам їх якби збільшили. В нас сьогодні в Тернополі понад 52 тисячі пільговиків. Ми вам дали, держава, а ви собі рішайте, як їх і чим їх возити. Тобто це несправедливо, неправильно.
Зважаючи на процедуру тендерних закупівель, а також час на доправлення нових тролейбусів з Чехії, на дорогах Тернополя вони їздитимуть не раніше травня.